Христос народився, возлюблені у Христі, браття і сестри, українці, україночки, дорогі захисники, захисниці і всі українці по цілому світу розкидані. Щиросердечно вітаю вас із цим світлоспасительним, світлим святом Христового народження, з Різдвом Христовим. Хай всемилостивий Господь наш Ісус Христос, який в яслах на сіні прийшов ради мене, ради вас, як каже євангелист Іоанн, бо так Бог полюбив світ, що зіслав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Нехай Богомладенець Ісус Христос дарує нам те, чого з вірою в молитві, в Його ім'я ми просимо. Перемоги, Божого захисту, Божої допомоги тим, хто боронить нас. Низький поклін і подяка вам, дорогі хлопці, дівчата, захисники і захисниці, завдяки кому ми можемо збиратися в наших храмах, молитися, славити Бога, дякувати, благословляти. І хай всемилостивий Бог Отець, Син, Дух Святий дарує те, чого щиро прагнемо, що з вірою в Бога просимо. Миру, перемоги, мирних різдвяних свят і Божого захисту. Хай буде благословення з вами. Ви ж любіть Бога, любіть ближнього, робіть добро, і цей світ стане добрішим. Христос народився! Славімо Його!